Всім доброго дня садівникам-любителям природи. Сьогодні хочу показати бистру обрізку в рік посадки персик, нектарин на чашу та веретено. Зараз ми відріжемо це два персика Red Heaven. Ми відріжемо один, я вам покажу, як зробити на чашу, а інший на веретено, строге веретено. Друзі, почнемо з веретена. Що нам потрібно? Вибираємо нижні гарні гілочки, обрізаємо на зовнішню бруньку. Дивимося, щоб кут відхилення був не сильно гострий. Вибрали. Ті, які не потрібно, обрізаємо на пеньочок. Залишаємо маленький пеньочок, щоб не пересохли канали. Персик потрібно обрізати на пеньочок невеличкий. Піднімаємось вверх, відрізаємо на бруньку. Так як гілочки в нас тоненькі, геть як спічечки. І вибираємо центральний наш провідник. Вибрали і обрізаємо. Ось так виглядає персик, обрізаний на веретено в рік посадки. Все рівно потрібно так обрізати в перший рік, щоб корінці могли укорінитися і саджанець гарно прийнявся. Бо якщо буде багата велика маса гілок, він не буде справлятися. Він ще молоденький, однолітній. Ось так. Далі зараз покажу вам на чашу, як обрізати. Майже все те саме, тільки ось дивіться, як гарно у нас тут гілочки розгалужені. Ось дві такі тонші, ніж олівець, вони здаються, що вони такі товсті. Вони геть тонюнькі. Ми вибираємо, як на чашу, 3 або 4 гілочки. Можливо, в когось дві, нічого страшного. І обрізаємо на зовнішню брунічку. Ті гілочки, які ми вибрали, залишаємо на чашу. Приблизно так. І відрізаємо повністю наш персик ось так.
І що ми бачимо? Що в нас з цього вийшло? А в нас з цього вийшло ось такий вигляд. Тільки тут ми приріжемо ще на зовнішню брунічку. І тут ось так виглядає обрізка персика на чашу. Саме головне в цій обрізці і нашій задачі, щоб оці гілочки ми берегли, щоб вони, не дай Бог, не пересохли. Можна пеньочок менший залишити. Потім замазати можна фарбою або садовим варом. Ось так виглядає в рік посадки персик на чашу. Всім мирного неба та гарних врожаїв.